Резінг. Зоринг. Професійні ігри.
Вітаю! Це «Професійні ігри» – програма про людей, які не бояться змінювати власне життя. Ми відібрали шістьох сміливців і дали їм унікальний шанс опанувати нову професію. Краще отримують цікаву роботу. Допомагатимуть нашим гравцям незмінні експерти проекту Резінг та Зоринг.
Резінг та Зоринг – відомі екстремали. Випробували на собі чимало небезпечних професій. Їх унікальний досвід допоможе нашим учасникам пройти через усі випробування.
Ми поділили учасників на чоловічу та жіночу трійки. Лідером дівчат став Зоринг. Команду хлопців очолив Резінг. Чоловіча та жіноча трійки розпочинають третю гру.
Команда Зорінга. Олена. Менеджер. Мріє стати акторкою. Марія. Студентка. Полюбляє вишивати хрестиком. Дарина. Не працює. Хоче знайти цікаву роботу. Команда Резінга. Юрій. Оперний співак. У вільний час мало розмовляє. Ігор. Ветеран нашої програми. Продовжує шукати цікаву роботу. Денис. Студент. Любить пригоди.
Після двох ігор рахунок рівний – один один. Хто ж сьогодні вийде в лідери?
Сейчас вы попробуете узнать, что же, что же за профессию мы будем сегодня.
Если я смогу...
Ты сможешь.
Резінг підготував незвичну комбінацію – пейнтбольний щит та жіноче боді. Ці не пов'язані на перший погляд між собою речі кажуть командам на назву професії цієї програми.
Но это еще не все. Опа!
Так понятнее.
Комбидресс.
Комбидрес. То есть вы думаете, что мы сегодня будем изучать, как сшить комбидрес? Да? Вот когда заходите в магазин покупать такую штуку, вы что просите?
Боди или что?
Молодец!
Боди — это тело, а щит — это охранять.
То есть тело защита получилась. Тело защита.
Ну, можно и так.
Телохранитель.
Вообще могли бы догадаться, что по-английски щит — это guard. Ну, следует признать, что синяя команда явно оказалась догадливее.
Професійні ігри розпочались. Завдяки Державному центру зайнятості наші учасники опанують професію тілоохоронця. Команди навчаться екстремальній їзді та спробують приймати рішення під шквальним вогнем. У фіналі ж на них чекає справжнє випробування на міцність.
Професія тілоохоронця вимагає чимало навичок, у тому числі і керування автомобілем. Робити це треба не просто добре, а віртуозно.
Важная часть работы телохранителя происходит в машине. Кто за руль?
А у кого права есть?
Я. А у тебя права есть?
У тебя права есть? Есть?
С синими мы уже разобрались. Давай к красным. Права у кого есть?
Все смотрят на Юру. Все смотрят на Юру, потому что Юра такой крепенький. Юра, кстати, похож на телохранителя.
Да, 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 он хорошо, хорошо спит.
Заметил, да? Они такие, вы так легко согласились, но вы же не знаете, что вам предстоит делать в этих заданиях, да? Вам нужно будет отработать несколько маневров, которые обязательно необходимо знать водителю-телохранителю. Для чего? Для того, чтобы он мог увести машину от преследования, уйти от нападающей машины или сделать какой-то неожиданный маневр. Давайте мы с Зорином вам покажем, потому что вам предстоит три маневра, и они не очень простые.
А мы на своих машинах или на служебных?
Ты знаешь, мне откровенно свою жалко, тем более, что у нас полноприводный и слишком сухой асфальт.
Зато центр тяжести высоко, можно сделать бочку с постановкой на колеса, с переворотом на колеса.
С переворотом. Но давай лучше все-таки возьмем машины специально подготовленные для таких издевательств.
Давай.
Попытаемся на них что-то красивое показать командам.
Ключевое слово попытаемся. двадцать баксов, что я выиграю.
Давайте! Покажите класс! Резинг першим виїжджає на смугу перешкод. Її спеціально підготували представники автошколи, у якій тренують водіїв тілоохоронців. Спочатку необхідно проїхати змійку. Щоб виконати цю вправу, треба швидко працювати кермом. Потім об'їзд перешкоди на великій швидкості. Для цього маневру важливо відчувати габарити та швидкість автомобіля. Далі так званий розворот контрабандиста. Це базовий маневр, яким мають володіти водії-тілоохоронці. Резінгу він вдався тільки з третьої спроби. І нарешті занос під кутом сорок п'ять градусів. Під час нападу, виконавши цей маневр, машина тілоохоронців має прикрити авто з віп-персоною, адже під кутом сорок п'ять градусів кулі рикошетять. У реальних умовах Резинг навряд чи б вижив. На смугу перешкод виїжджає Зоринг.
А, попал!
Водії-тілоохоронці мають блискавично реагувати на будь-яку небезпеку.
Давим голубя!
Ой.
Справжнім водієм-тілохоронцем з одного заїзду не станеш. Для цього потрібні роки тренувань.
А зато ты две, две фишки сбил.
Наші учасники мають уникнути помилок експертів. Для цього вони пройдуть експрес-курс. За кілька годин гравці мають засвоїти базові навички екстремального керування автомобілем.
Юрик, насколько ты застрахован?
Ой, на мало.
Медицинская страховка есть?
Есть.
Вперед.
Можно, да?
Думаешь,
Ты готов? Готов. Три, два, один, старт! Давай. Пересек.
Поклевал на две секунды.
Юрій має солідний водійський досвід, однак навряд чи це стане йому у нагоді.
Да, водительский опыт пригодился только в одном случае. Я умею трогаться, как, как оказывается, хорошо, ездить прямо.
Здесь он явно быстрее мог бы пройти.
Вышло, а вот.
Плотнее как-то.
Ну, в ворота попало нормально.
Манера вождения в городе кардинально отличается от, грубо говоря, экстремального вождения.
Заезде.
Сейчас он все-таки эту камикадзе раздавит.
Пу!
Не раздавит.
Ауди опять выжила.
Молодец.
Наші учасники змагаються не тільки у техніці їзди, а й у швидкості. Тож їм не варто забувати про педаль газу.
Он просто, он вообще, он, видишь? Щитик.
Ну, такое.
Вот так. Чуть.
Такое. И заглох еще.
В момент самого непосредственно основного заезда, наверное, был небольшой стресс, волнение, может быть, даже азарт. Хотелось якобы сделать все правильно, но из-за волнения, может быть, что-то не получилось.
Фінальний маневр Юрій виконує також невдало.
Ноль.
Минута семь секунд и двадцать девять сотых.
Запротоколировано.
Єдина надія команди Резинга на те, що слабка стать впорається з цим завданням ще гірше.
Час ноль семь у тебя.
Ален, ты готова?
Да.
Жми на полный газ, тормозом не пользуйся.
Мне сказал инструктор, получи кайф от этой езды.
Ну иди получай. Три, два, один, старт! Смотри, пересекла.
Молодец.
На такій швидкості навіть у міському трафіку їхати некоректно, не те, що тікати від переслідування.
Смотри, правый поворот хороший, а левый, у-у, унесло куда-то.
Я переволновалась в какой-то момент, потому что я понимала, что команда на меня очень надеется и очень сильно хочет, чтобы мы победили.
Олені треба набрати швидкість, інакше її команда програє.
Сейчас от этой Ауди ничего не останется.
Попереду два найскладніших маневри. Чи вдасться Олені їх виконати?
Давай, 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 молодец, восемь фишек, отлично.
Молодец! И заглохла опять.
Да, да, нормально, смотри, она просто больше, она берет просто больше разгон.
Раз, два, три. Ты видишь, там три фишки ушло.
Но зато красиво.
Но это была моя такая фишка, она такая очень <laughs> личная. Я, я знала просто краткие пути.
Повернути авто під необхідним кутом дуже важко. Не дивно, що ніхто з наших учасників з цим завданням не впорався.
Финиш.
Час Олени та Юрія практично однаковий. Однак у жіночій команді кількість збитих фішок набагато більша.
Браво!
Ура! Ура!
Э,
Ты посмотри, как переживает Аленчик. Она, я думал, она...
переживает-то она переживает, но водителем-телохранителем ей пока не быть. Пока что очевидный перевес у мужчин, потому что именно их обычно выбирают на эту ответственную должность.
Ты видишь, мне даже нечего возразить Резингу. Ты знаешь, в оправдание синих могу сказать только, что они еще имеют потенциал проявить себя в финальном задании, которое будет объединять весь тот комплекс, который мы придумали для них.
І все ж таки чоловіки за кермом в екстремальних ситуаціях поводяться краще, що й довело це завдання.
Юрій краще впорався з екстремальним кермуванням автомобіля. Він приносить своїй команді перший бал. Рахунок один нуль. Завдяки Державному центру зайнятості професійні ігри тривають. Далі команди спробують себе у пейнтболі. Саме ця гра допомагає справжнім тілоохоронцям тренувати тактику бою. Наші команди також спробують це зробити. У кого влучить більше куль? Дізнайтесь далі.